10 років поспіль гідрометеорологи України 19 листопада відзначають своє професійне свято. Стежити за змінами погоди почали ще у 18 столітті. Сьогодні їх робота в пошані, адже, застерігаючи від природних катаклізмів, вдається вберегти сотні життів.
Гідрометеорологи відзначають професійний день. У Волинському відділенні працює більше 100 людей. Саме вони першими дізнаються про стан навколишнього середовища, попереджують про стихійне лихо та прогнозують врожайність. Основні напрямки роботи гідрометеорологів – це дослідження атмосфери, ґрунтів і води.
У нас комплексна лабораторія спостережень за забрудненим природним середовищем. Прогноз урожайності озимих постійно даємо, прогноз перезимівлі озимих ото весною. Зараз ми проводимо обстеження полів, тобто ми вже бачимо, як формується на слідуючий рік, який може бути урожай.
Роботу волинських гідрометеорологів відзначили на державному рівні. Начальника відділу гідрометеоцентру Любов Жайворонок отримала подяку прем'єр-міністра України Миколи Азарова.
Це перше визнання роботи ну, цілого колективу, визнання колективу гідрології в першу чергу, визнання всього колективу гідрометслужби Волині. Це, ну, зобов'язує для подальшої ще більш плідної роботи.
Щоб дізнатися, яким повітрям дихають жителі обласного центру, у цій службі роблять до 18 тисяч аналізів в рік. Начальник комплексної лабораторії спостереження Наталія Нікітіна розповіла, де в місті найбрудніше.
Проспект Перемоги в нашому парку, так, і визначили так, що там велике забруднення. Чого? По рельєфу, по географії, там практично це вал повітря, який забруднений, він якби іде вниз.
Дивились від чого, і все-таки все то вийшло в останні роки із-за наявності автотранспорту дуже багато. От він основний, можна сказати, на 95% забруднювач, а може навіть і більше, атмосферного повітря в місті Луцьку.
На урочистостях з нагоди професійного свята відзначили ветеранів служби, а тим, хто не зміг прийти, надіслали вітальні листівки. Петро Андрійович Семенюк пригадує, як нелегко було на початках.
Коли ми сюди переїхали, будинок був новий, треба було багато перевезти оборудовання, мебелі, от, благоустраювати все, територію. В общем, прийшлось багато років тяжко робити. Але все-таки ми справлялися общим трудом, всім колективом. І, як бачите, на сьогоднішній день гарне приміщення у нас.
Гідрометеорологи побажали усім волинянам сонячної безхмарної погоди в сім'ї, а штормило лише з приводу радісних свят. Як, наприклад, день народження начальника Волинського гідрометеоцентру Ростислава Бондарчука.